За час існування аукціону «Інтер – дітям» ми разом оснастили дитячу палату в Національному інституту раку, придбали медапаратуру для дитячого відділення Центру мікрохірургії ока, апарати штучної вентиляції легень для лікарні Охматдит та Інституту педіатрії, акушерства та гінекології. Сьогодні тут в нашій студії ми передали апарат мультифільтрат для відділення інтенсивної терапії гострих інтоксикацій лікарні Охматдит. І зараз вже готові оголосити нашу нову мету.
Цьогоріч виповнилося 107 років від дня народження Миколи Амосова, справжнього чудотворця від медицини. Видатний кардіохірург за життя зробив прорив у лікуванні багатьох хвороб. Його методами медики користуються досі. Перші штучні клапани для серця Амосов пошив із нейлонової сорочки. Їх встановили 11 пацієнтам, і в усіх вони прижилися.
Уже після смерті Миколи Амосова в Інституті кардіохірургії продовжують творити дива. Щороку проводять до 10 тисяч надскладних операцій. Навчилися виправляти вади серця без надрізів на шкірі та рятувати життя новонароджених.
Нова мета аукціону «Інтер – дітям» – УЗД-апарат саме для дитячого відділення Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Апарат розміром із електронний планшет. Легкий та мобільний. Як працює цей пристрій, фахівці інституту вже навіть випробували. І про це вже за 10 секунд.
Де моя?
Жовта.
3, 4, 5.
Мам, я на чорному стою, ще один.
Ну, да.
Повільна бесіда, легка усмішка та зворушливе «мам» – нагорода за всі хвилювання. Ольга каже, ця настільна гра, де через перепони досягаєш перемоги, дуже нагадує боротьбу за життя сина. Вони з чоловіком всиновили трьох братів та раптом наймолодшому – Микиті. Лікарі поставили страшний діагноз – вроджена вада серця.
Нам сказали, що треба срочно їхати в Амосово. І ми тут стояли на учоті 4 роки. Ну, очередной раз приїхали на обслідування, і нам сказали, що треба робити операцію.
Хлопчика прооперували місяць тому. Що саме зробили хірурги, жінка ледь розуміє. Операція була складна. Все, що сталося, називає просто дивом.
Ой, саме страшне, саме страшне, коли миєш дитину і віддаєш в руки. Це у хірургам смислі, да? Це саме-саме страшне. Потім вже надієшся, потім ждеш. Ну, хірурги тут роблять таке, що мені кажеться, ну, невозможне зроблять.
Щороку в Інституті серцево-судинної хірургії проводять до 1000 операцій дітям. Нерідко втручання потрібне новонародженим.
Від 2,8 тисяч на рік народжується таких дітей до 5 тисяч.
Дітей з вродженими вадами серця. І приблизно 30% із них – це діти з критичними вадами.
Ці саме критичні вади ми маємо усунути протягом перших тижнів, перших днів тижнів і до місяця з народження.
Олександра Мазур робить УЗД дівчинці, яка народилася за 2 дні до нашої зйомки. Дитина не важить і 2 кілограмів. Їй ще не встигли дати ім'я, а діагноз у крихітки вже є.
Тотальний аномальний дренаж легеневих вен. Тобто це судини, які мають відносити кров від легень, збагачену киснем кров в ліве передсердя. Ці судини впадають в праве передсердя, тобто зовсім в інше передсердя.
Дитина живе лише через невеликий дефект міжпередсердної перетинки, що кров повертається назад у ліве передсердя. План операції буде цей колектор відвести і спеціальним тунелем направити до лівого передсердя, там, де він має бути.
Роздивитися дитяче серце, дослідити, як працюють інші органи. Олександра Мазур каже, якість і швидкість УЗД-дослідження є вирішальною для початку лікування. Зверніть увагу, органи крихітки лікар роздивляється на соносканері. Цей інноваційний УЗД-апарат дещо нагадує планшет.
Це дуже мобільна версія, яку можна біля ліжка хворого максимально його долаштовувати. Особливо це важливо у дітей з критичними вадами, коли треба витратити мінімум часу для постановки правильного діагнозу.
Дивопристрій виготовляють у Франції. Для анестезіологів він справжній скарб. На планшеті можна легко побачити судини, в які треба зробити ін'єкцію. Та й узагалі переваги пристрою медики, здається, можуть перераховувати безкінечно.
Ми можемо його використовувати як кардіологи. Не треба чекати спеціалістів висококваліфікованих ехокардіографістів, вони можуть оцінити скоротливість лівого шлуночка, наприклад, чи визначити, чи є рідина в плевральній порожнині, а це особливо важливо для дітей критичних.
Інституту Амосова соносканер дали для тестування. Наявний у медзакладі стаціонарний УЗД-апарат громісткий та абсолютно немобільний. Це незручно ні пацієнтам, ні лікарям.
Ми ходимо тут на цьому етажі, тільки ходимо в другий кабінет.
Апарат досить великий, великих розмірів, але він вже устарів, бо він більше 8 років працював в нас і просто виснажився.
Революційний соносканер для дитячого відділення Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова – це нова мета благодійного аукціону «Інтер – дітям». Ми сподіваємося, вже за рік, а можливо і раніше, за його допомогою лікарі досліджуватимуть серце Микити, якому час від часу будуть потрібні медичні обстеження, та рятуватимуть ще сотні дітей.